Всім привіт! В цьому відео хочу показати, як зробити такі красиві дерев'яні утеплені кашпо своїми руками, а головне в домашніх умовах. Поїхали! Для початку нам потрібен брус п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. Відміряємо довжину, в залежності яка буде висота наше кашпо, та нарізаємо. Або торцюємо. Для одного кашпо нам потрібно чотири бруска, потім шліфуємо їх. Я це зробив болгаркою та шліф кругами. Після чого заготовлюємо вагонку і також нарізаємо в залежності, яка буде ширина та довжина наших кашпо. Ось ми нарізали, тепер робимо стартову вагонку, тобто зрізаємо паз і починаємо прибивати до наших брусків або прикручувати. Тепер одну з вагонок тимчасово прибиваємо зверху по краях, щоб не змістився кут. Перевіряємо кутником і далі забиваємо вагонку. Ось ми збили перший щит, таких нам потрібно два на одне кашпо. Та зрізаємо шип. Далі ці два щита ми з'єднуємо між собою. Точно так само прибиваємо вагонку. Ось ми і збили наш ящик, переходимо до слідуючої нашої роботи. Це у нас дно. Посміхається нам. Тут також нічого складного, беремо дошку пола, там вже є шип і паз, нарізаємо в розмір, склеїмо щит та сверлимо два дренажних отвори, щоб виходила надмірна волога. Далі ми всередині ящик добре просочуємо лаком для довговічності. І поки лак буде підсихати, готовимо рейки товщиною двадцять міліметрів, які підуть як притворні планки, а також потім як і вугли. Заміряємо відстань між брусками, вирізаємо рейки в цей розмір та прибиваємо, прикручуємо.
Та також їх відразу просочуємо. Просочуємо також дно та степлером пристрілюємо щільну плівку або агроволокно і не забуваємо вирізати дренажні отвори. Далі ми ці ж рейки прибиваємо на вугли. Вони виступають у нас і вниз та вверх. Для чого робимо з них імітацію бруса? Для цього нарізаємо дерев'яні брусочки висотою, на яку виступають вугли, вниз та вверх, і також їх прикручуємо до наших вуглів. Все між собою скручуємо, укріпляємо та переходимо до утеплення. Беремо полістирол, вирізаємо та вкладаємо його. Внизу залишаємо місце для підлоги на її товщину. І так утеплюємо зі всіх сторін. Далі підлогу зарізаємо під наші кути. Пристріляли сітку на наші дренажні отвори і далі оббиваємо плівкою всередині нашого кашпо. Вставляємо підлогу та прикручуємо її. Щоб все було гарно, шпаклюємо всі наші отвори від саморізів, а також місця з'єднання наших брусочків і вуглів. Та після висихання шліфуємо. Ось ми і підготували наші кашпо до покриття. Все гарно зашліфували, тепер можна лакувати. Вибираємо колір та наносимо його. Ми вибрали сірий колір. Покриваємо в три шари лаку. Далі ми затемнили вугли, потім закріпили це все вже водним безкольоровим лаком.
І ось яка краса у нас вийшла. Красиві, довговічні та ще й утеплені. Літом рослині не жарко, а зимою не холодно.
Привіт, друзі! Сьогодні я Аделінка, і я буду допомагати колись папі. Я вас всіх люблю, друзі. Ви самі лучші у нас, підписчики. Ми вас всіх любимо.